250 років тому росіяни зруйнували останню Січ на території України. Це була Нова Січ, яка існувала на наших землях з 1734 до 1775 року. Окрім того, що тут проживали запорозькі козаки, які часто брали участь у різноманітних військових походах, тут ще й проживала значна кількість селян, які займалися ефективною господарською політикою. Запорозька Січ певний період часу була вигідна для Російської імперії, і Росія використовувала наших запорожців, тому що це було прикордоння між Російською імперією, Річчю Посполитою, Османською імперією та Кримським ханством. Однак до 1770-х років загрози ні від Речі Посполитої вже не було, та й не було загрози від Кримського ханства, яке значно послабилося в результаті російсько-турецьких воєн. І таким чином Росія вирішує зліквідувати рештки української автономії, і Катерина II віддає наказ російським військам, щоб вони оточили Запорозьку Січ і зруйнували та зліквідували її. Було ув'язнено вище політичне керівництво Запорозької Січі, зокрема й останнього кошового Петра Калнишевського, який мав надзвичайно цікаву та драматичну долю. Що ж було далі з цими територіями? Далі ці території, землі, які заселяла Нова Січ, були роздані фаворитам Катерини II, були роздані різноманітним переселенцям та забрані для того, щоб вони там господарювали. Частина козаків переселилася в дельту Дунаю, де мала Задунайську Січ під власністю османського імператора. Частина козаків були переселені на Кубань, де імператриця Катерина II зробила з них Чорноморське козацьке військо. А саму територію вже в радянські часи було затоплено, територію, де була Нова Січ, затоплено під час будівництва Каховської ГЕС. Після того, як росіяни підірвали та знищили Каховську ГЕС, там можна було провести археологічні дослідження. Однак лінія фронту.